Привіт-привіт. Жменька. Банан, хто знає, хто не знає. Значить, зупинка біля третьої школи. Я вам несу радіатор в майстерню до машинки. Погодка така доволі красива. О, пішохідний перехід, але тут треба перебігати скоріше, бо можна бути недобіжчиком, правда? О. Дивіться, яка красота. О, відейка неякісна, бо йду пішки, в руках тримаю телефон. По зірі зимно, руки страсаються. О, до речі, є такий кліп, відеокліп Скрябіна "Руїна". І оце точно такої самої погоди, як зараз. Вони їдуть автомобілем і знімають, я не знаю, звідки, куди вони їхали, але вони їхали точно отак, як я зараз йду. Оця хата попалася туди в той кліп. І наша хата попалася. <laughs> Наша хата, вон та старенька розвалюшка. Яка вона наша? Вона там квартира наша тільки в тій хаті. О, а це той самий Байда був магазин, зараз нівелір. Колись, кажуть, третя пошта була. Не знаю, чи то справді пошта там була, чи що. О, дітиська граються, а? Я би теж з ним тако сніжки пограв, а? <laughs> О. Так що, оце знайдіть в інтернеті відеокліп, цей, як його, Скрябіна "Руїна". І оце ви точно побачите, вон, бачите, оце зараз обтягнута тією шпакльовкою хата, то сусідська, її ще тоді не було, по-моєму. І вон та наша хата така страшненька облуплена. Так, я мушу йти до хлопців. Вон там та во хата. Зліва, бачите, тут ганок на два поверхи. Отака краса в нашій стороні. Гляньте, ну яке все гарне. Так.